Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо. Ми вивчаємо розділ одиниць вимірювання величин, додавання та віднімання багатоцифрових чисел. Сьогодні у нас додавання та віднімання іменованих чисел. Дії з іменованими числами також зручно виконувати стовпчиком. Розглянь обчислення виразів. Давай розглянемо спочатку вираз на знаходження суми. Тут у нас одиниці вимірювання маси. Так як кілограм має 1000 грамів, то 2 кг 140 грам і 3 кг 789 грам додаємо так само, як багатоцифрові числа, тільки у нас є назви грами і кілограми. А ось коли ми віднімаємо одиниці вимірювання довжини, то у першому числі у нас не вистачає сотень. 7 кілометрів – це 7 тисяч метрів. Після кілометрів має бути 3 цифри. У нас лише 30 метрів було у завданні, отже немає сотень, там де сотні написали 0. І віднімаємо як звичайні багатоцифрові числа, тільки не забуваємо писати одиниці вимірювання. Написали метри, а потім віднімаємо. Від 0 7 відняти не можемо, беремо в трійки. Тепер 10 мінус 7 – 3. Далі там, де 3 крапочка, там 2. Від 2 відняти 5 ми не можемо. Йдемо в попередній розряд, а там 0 у нас. Тому йдемо до сімки, повертаємось назад, над нуликом залишаємо 9. І тут у нас вже 12 мінус 5 буде 7. Далі 9 мінус 2 – 7. І написали кілометри. А тепер дивимося над сімкою крапка. Отже, 6, 6 мінус 1 буде 5. Відповідь 5 кілометрів 773 метри. Завдання 1. Виконай дії з іменованими числами. Записуємо перший вираз. Тут у нас додавання до дециметрів, додаємо дециметри, до сантиметрів сантиметри. 6 дециметрів і 8 сантиметрів. 5 кг 240 грам плюс 3 кг 370 грам. Цей вираз краще записати у стовпчик. Записуємо чітко цифри в потрібному розряді і не забуваємо грами і кілограми. Зносимо позначення грами. Тепер додаємо 0 плюс 0 – 0, 4 плюс 7 – 11, 1 внизу 1 до наступного розряду, 2 плюс 3 – 5 і ще 1 – 6, 610 грам. Тепер зносимо назву кілограми. І тепер 5 додаємо 3, буде 8. Вийшло 8 кілограмів 610 грамів.
4 центнери 5 кг плюс 3 центнери 12 кг. Тут також додаємо центнери до центнерів, кілограми до кілограм. У нас виходить 7 центнерів і 17 кг. Тепер віднімання. Від 3 см 5 мм відняти 1 см 2 мм. В цьому випадку нам важливо побачити, чи менші одиниці вимірювання віднімаються. Від 5 мм ми можемо відняти 2 мм. Отож віднімаємо 3 см мінус 1 см буде 2 см, 5 мм мінус 2 мм буде 3 мм. Продовжуємо. 4 кг 20 г мінус 3 кг 200 г. Зверни увагу, що у першому числі у нас 20 грам. Тобто у нас немає сотень. Тоді при відніманні у стовпчик ми записуємо 4 кг 0,20 грам. Зносимо назву грами. Тепер 0 мінус 0 – 0, 2 мінус 0 – 2, 0 мінус 2 відняти не можемо. Йдемо до кілограмів, на четвірку ставимо крапку. 10 мінус 2 – 8. Зносимо назву кілограми. І над четвіркою у нас крапка, отже там 3, 3 мінус 3 – 0 кілограмів. Отож відповідь буде 820 грам. Кілограмів у нас 0, тому не записуємо. Далі 3 км 145 метрів мінус 2 км 80 метрів. Зверни увагу, у другому числі знову метрів 80, тобто немає сотень. Отже, треба написати 0,80. 3 км 145 метрів мінус 2 км 0,80 метрів. Зносимо назву метри. 5 мінус 0 – 5. 4 мінус 8 не віднімається. Беремо наступного розряду. Тепер 14 мінус 8 – 6. 0 мінус 0 – 0. Зносимо назву кілометри. 3 мінус 2 – 1. Отже, 1 кілометр 65 метрів. Давай розглянемо записи у стовпчик з одиницями часу. Тут треба враховувати, що одна година – це 60 хвилин, а одна хвилина – це 60 секунд. Подивись, як записали години і хвилини. Бачиш, ось тут, зверни увагу, пропустили клітиночку між записами, щоб було охайно і добре видно. І додають. Хвилини додали, вийшло 70 хвилин, години додали, вийшло 7. Такий запис не можна залишати, тому провели ще одну лінію. І забрали від 70 хвилин 60 хвилин, це буде година, і годин збільшилось, стало 8, а хвилин залишилося лише 10. При відніманні так само.
Записали назву одиниць вимірювання секунди, тоді відняли, так як звичайне число ми віднімаємо 0 мінус 0 буде 0. Тепер 2 мінус 5 ми відняти не можемо, бо 2 менше, ніж 5. Беремо у хвилини, але пам'ятаємо, що хвилина – це 60 секунд. Тобто у нас тут не 2, а 8. 8 мінус 5 буде 3. І коли віднімаємо хвилини, бачимо над п'ятіркою крапку, значить ми забрали одну хвилину, залишилось 4, 4 мінус 2 – 2. Вийшло 2 хвилини 30 секунд. Ще раз, подивись, від 20 секунд 50 ми не можемо відняти. Тому коли ми взяли у хвилину одну хвилину, то до секунд ми принесли одну хвилину, а це 60 секунд. Не 100, а 60. Це важливо. Виконаємо дії з іменованими величинами, вираженими в одиницях часу, і записуватимемо одразу у стовпчик. Отже, хвилини, їх виходить 40, а годин 7. Тепер віднімаємо, хвилин буде 20, а годин 1. Тепер до 3 хвилин 40 секунд додамо 2 хвилини 20 секунд, додамо секунди, буде 60, додамо хвилини, буде 5. Такий запис залишати не можна, бо у нас 60 секунд, а це хвилина. Отож, хвилин буде тепер 6, а секунд не буде зовсім. 5 хвилин 20 секунд мінус 2 хвилини 40 секунд. Віднімаємо секунди. Від 20 секунд 40 секунд відняти не можемо. Беремо в 5 хвилин одну хвилину, а це 60 секунд. Тепер у нас не 20 секунд, а 80. Віднімемо 40, буде 40. Тепер хвилини віднімаємо над п'ятіркою крапка. Отже, там 4, 4 мінус 2, 2. 2 хвилини 40 секунд. Продовжуємо. 7 годин 50 хвилин плюс 2 години 20 хвилин. Додамо хвилини і години. Вийшло 9 годин 70 хвилин. Такий запис залишати не можна, бо 70 хвилин – це більше, ніж година. Забираємо 60 хвилин, це буде додаткова година. Хвилин залишиться тільки 10, а годин стане на одну більше – 10. Тепер віднімемо 15 хвилин мінус 15 хвилин – 0 хвилин. Не пишемо. А від 7 годин віднімаємо 2 години, буде 5 годин.
Тепер додамо 4 хвилини 25 секунд і 5 хвилин 50 секунд. Додамо секунди і хвилини. Такий запис залишати не можна, бо 75 секунд – це більше, ніж хвилина. Тому забираємо 60 секунд, залишається 15 секунд. 60 секунд – це хвилина, і хвилин стає не 9, а 10. І останній вираз. Віднімаємо секунди. Щоб відняти секунди, нам треба взяти одну хвилину, бо від 18 секунд 40 ми відняти не можемо. Коли ми беремо одну хвилину, ми знаємо, що це 60 секунд. Отже, до 18 секунд додається 60 секунд. Стає 78 секунд, віднімаємо 40, буде 38 секунд. Тепер рахуємо хвилини, хвилин 2. Порівняємо 2 години 15 хвилин плюс 3 години 45 хвилин із 6 годинами. Для цього ліворуч обчислимо, скільки це буде. Коли ми додамо хвилини, їх буде 60, а годин 5. Такий запис ми залишити не можемо, бо 60 хвилин – це година. Отож годин стає 6, а хвилин немає. Тепер виходить, що у нас ліворуч у виразі 6 годин і праворуч у нас 6 годин, отже знак дорівнює. Переносимо його у верхній запис. Тепер 5 центнерів 12 кг плюс 3 центнери 8 кг треба порівняти з 8 центнерами і 18 кг. Додамо 5 центнерів і 3 центнери, це буде 8 центнерів, 12 кг і 8 кг це буде 20 кг. І справа у нас 8 центнерів 18 кг, знак більше. Цей самий знак ставимо у верхньому записі. Тепер знайдемо значення цих виразів і порівняємо їх. Значення виразу ліворуч треба знайти у стовпчик. Запис 7 кг 20 грам треба змінити і написати 0,20 грам. Тепер віднімаємо, і в нас виходить 1 кг 620 грам. Запишемо це під виразом. Значення виразу праворуч можна обчислити усно. Буде 1 кг і 670 грам. Тепер поставимо знак 1 кг 620 грам менше, ніж 1 кг 670 грам. Отже, між виразами такий самий знак, знак менше. Порівняємо значення цих двох виразів. Знайдемо значення виразу ліворуч. Додамо, і в нас виходить 8 хвилин 90 секунд. Такий запис залишати не можна, тому що 90 секунд – це більше, ніж хвилина. 60 секунд заберемо, залишиться 30 секунд. І 60 секунд – це хвилина, додамо до хвилин, виходить 9 хвилин. Отже, вираз ліворуч має значення 9 хвилин 30 секунд. Вираз праворуч також обчислюємо у стовпчик. Щоб відняти від 10 секунд 40 секунд, треба взяти одну хвилину. І вже в нас буде 70 секунд. Віднімаємо 40, буде 30 секунд, а хвилин виходить 9. Отже, в нас у виразі праворуч значення також 9 хвилин 30 секунд. Знак дорівнює. Виконаємо четверте завдання. Запишемо перший вираз одразу у стовпчик. Віднімемо кілограми. Тепер віднімемо центнери, а то не залишимо без змін. Наступний вираз також запишемо одразу у стовпчик. Додамо сантиметри, дециметри знесемо і додамо метри. А от останній вираз, там від сантиметрів треба відняти метри і сантиметри. 319 сантиметрів можна виразити у метрах і сантиметрах. 3 метри і 19 сантиметрів. Віднімемо від нього 2 метри і 5 сантиметрів. Віднімемо сантиметри, а тепер віднімемо метри. Вийшло 1 метр 14 сантиметрів. Задача 5. Це задача на повторення. Рухаючись пішки, Микола проходить 6 км за 2 години. Його швидкість руху пішки на 9 км за годину менша за швидкість руху на велосипеді. За який час Микола проїде 36 км на велосипеді? Маючи дані про те, що Микола 6 км проходить за 2 години, ми можемо знайти швидкість його руху пішки. Для цього відстань, яку він пройшов, поділимо на час, який він витратив на цю відстань. І виходить 3 км за годину – це швидкість руху пішки. А ми знаємо, що швидкість руху пішки на 9 км за годину менша за швидкість руху на велосипеді. Отже, швидкість руху на велосипеді більша на 9 км за годину. І знайдемо ми її додаванням. І буде 12 км за годину швидкість руху на велосипеді. Тепер Микола на велосипеді буде їхати 36 км. Скільки часу йому треба буде? Знаючи швидкість 12 км за годину і маючи відстань 36 км, ми можемо знайти час. Для цього відстань поділимо на швидкість і знайдемо 3 години. Отож, за 3 години Микола проїде 36 км на велосипеді.
Життєва задача 8. Автомобіль використав на 400 км шляху 36 літрів пального. Скільки літрів пального використовує автомобіль на кожні 100 км шляху? Ми знаємо витрату пального на 400 км, а нам треба знайти витрату на 100 км. 400 км більше, ніж 100 км. У скільки разів? Поділимо і знайдемо, що 400 км у 4 рази більше, ніж 100 км, або 100 км менше у 4 рази, ніж 400. Отож, якщо 100 км у 4 рази менша відстань, ніж 400 км, то й пального буде у 4 рази менше. Поділимо 36 на 4 і знайдемо, що витрата пального на кожні 100 км – це 9 літрів. Підсумуємо. Ми сьогодні виконували додавання і віднімання іменованих чисел у стовпчик. Також повторили задачі на рух і згадали, щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час, а щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Також розв'язали життєву задачу і вправу підвищеної складності. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.